Baby zahlen nicht, ne?
Оу, Danke, ciao.
Spazieren.
А, окей, danke schön. Так, придбали ще один білетик. Скільки він коштував?
десять євро.
десять євро ціна цього білетика, ну, входу точніше. Ось таке кайфове місце. Зараз ми туди направляємось і побачимо з вами і подивимось на всю красу.
Народ, десять євро, там повірте. В інтернеті ми дивилися, як там це місце виглядає, воно вартує цього. Там просто емоції зашкалюють.
Так, йдемо з вами повз річку, таку атмосферну. Ох, вже буду мати що робити, буду сидіти день і ніч за ноутом і монтувати. Так, до мене річка. Зараз направляємось на ту локацію, яку ми їхали від самого початку. О, яка свіжість тут.
Ну,
Кайф. Так, пізніше треба буде взяти, треба десь посидіти і павербанк включити, щоб батарея витримала. Так, вхід коштував десять євро. Щоб добратися до того місця, ми потратили по тридцять шість євро. Потім назад, дорогою назад, може зайдемо в якусь кафешку, щось поїмо. Або вип'ємо, може, якогось коктейлю. Так, люди повертаються назад, а ми йдемо вперед. Потрібно пікати чи ні? А, оцю браму. Чекай, там вихід чи вхід?
ні?
О. А, окей, окей, sorry. Най, най, най.
А,
Зараз нам покажуть. Окей, окей.
а, я.
Данкш. Так. Проходимо з вами далі. І виходимо вже на самій локації, на яку так довго добирались. Так. Ох. Ви самі спостерігайте всю красу. Так, проходимо через такі от печери.
Бач тут ось там.
І трохи капає вода. Ось так от. Все це виглядає. Ось такі дерева кайфові валяються в самій річці. Це просто щось неймовірне. Свою стежку і просто погляньте на колір води, як молоко. Нагадую, ця локація називається Гарміш в Баварії, Альпах. Так, проходимо далі і буду знімати для вас контент.
Файно, що на камері вода синя така прикольна. Так, давайте з вами йдемо далі. Тут багато людей. Так. Ходимо далі з вами. Sorry. Так. Йдемо вздовж такої краси. Через ось такі печери потрібно проходити. Майже нічого не видно. Така краса, люди. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, якщо вам не важко. Будемо з вами їздити по всій Німеччині і знімати красу. Нагадую, що щоб сюди добратись, це коштувало тридцять шість євро з однієї людини. Sorry. Так, йдемо з вами далі. Такий сильний потік води. Там пробивається сонце, виглядає просто неймовірно. О! Во крута буде фотка, коли на сонці ти, ти стоїш.
А?
Коли на сонці стоїш, то дуже крута фотка. Цікаво, чи моя камера витримає такі погодні умови. Чи прийдеться нову купляти. Але хоча б щоб один ролик витримала, потім може вже купиться нова камера. Чесно, на майбутнє планую купити нову якусь трохи більш.
Але краса до мене. Виходимо знову. Наш. Цікаво, скільки воно має довжину. О, люди роблять фотографії собі. У мене дуже багато емоцій від сьогоднішнього дня.
Тут просто нереально красиво.
Зняти для вас таку красу. Так, з вами йдемо далі. Камера заряджається. А, то вже вихід. Нічого собі вже вихід. А да я попробую. Чекай.
А то а нам не треба туди виходити назад?
Я за нас
Є? Так. Вийшли з того кайфового місця, йдемо ще, підійдемо з вами до води. Тільки цікаво, як потім назад то все там, там топати.
до машини, нахер якось.
Кудою. Точно що це?
Дома.
Ти думаєш, так різко тут можна? А, тут ще невідомо. Так не піду туди. Але кадр. Так. Ходимо з вами до такої краси. Де можна. Дякую.
Відро стань на камеру.
Звідти то ми прийшли. Можемо пройти. Річка тече.
Знаєте, ви тут скупався.
Це хіба за гроші? За гроші можна. Я воно майже не відрізняється, це та сама вода. Я свого часу вчора. Тільки виглядає, що біля берега тече. Справді та сама. Хватить, бо зараз ще ногу віднесе.
Знову більше.